Закарпаття має свого чемпіона України з боксу. Має і багато перспективних хлопців, які подають неабиякі надії у цьому виді спорту. Та, попри це, наш регіон тільки 25-й за розвитком боксу у державі. Чому так, як виправити ситуацію? Про проблеми та перспективи закарпатського боксу сьогодні ми поговоримо із заступником президента Федерації боксу Закарпаття Михайлом Данило. Вітаю вас! Вітаю! Михайло Данило, перший заступник президента Федерації боксу Закарпаття, закінчив ужну факультети фізичного виховання та юридичний спортивну кар'єру розпочав як боксер у 2003 році. Став майстром спорту міжнародного класу. Трудову діяльність розпочав із посади спортивного інструктора. Відтак працював у кадровому апараті у МВС України у Закарпатській області у відділі професійної фізичної підготовки. Член збірної Закарпаття із рукопашного бою, призер чемпіонату світу з кікбоксингу 2003 року. Чотириразовий володар Кубка Європи. Розкажіть нам сьогодні, ніби є у нас хлопці, які займаються боксом, але федерація за розвитком цього спорту, наша, наш регіон, тільки 25 із 26. Чому так трапилося? Ну на даний час у нас виникає така ситуація, що федерація боксу у закарпатській області пропрацювала. П'ять 5, 5 років. так. Буквально в березні місяці відбулося завантаження, перезавантаження Федерації боксу. Її очолив Андрій Стержак, який був обраний за єдногласним рішенням при голосуванні. Так. І ми почали рухатися трошки вперед, змінили, скажімо так, традиції. Були, тому що за останні 5 років, я розумію, були фінансові проблеми в федерації. Вона пережила там ряд труднощів. Наші попередники працювали над цим, але воно виявилося там трошки складніше, ніж я думаю, вони очікували. На даний час ситуація виглядає таким чином, що да, дійсно з 26 областей на, на Раді у губернатора. Було озвучено серед спортивних федерацій, що Закарпатська область посідає 25 те місце. Ну, це передостаннє місце. Це за підсумками роботи попереднього року була така нарада. Тут є ряд проблемних причин, чому так. Одна з таких причин це, звісно, та ситуація, що наші спортсмени, досягнувши певного вікового. Бар'єру 13-14 років змушені поступати до учбових закладів інших областей Львівської, Київської, там, Харків. От. Таким чином ми просто втрачаємо ті другоцінні бали, які б ці спортсмени в подальшому нам приводили. Чому так виникає? Виникає, тому що на даний час у нас немає можливості їх забезпечити належною освітою, оскільки немає відповідних вузів. Учбових закладів, які б надавали такого світу. Ну я вам скажу, що з такою проблемою е, зіштовхується не тільки наша федерація, а й інші федерації області. У них така же, це болюча проблема. Да. Тому ми, е, як Федерація боксу Закарпатської області, ініціювали е, вирішення цієї проблеми, були одними із ініціаторів, так буде правильніше. І ми е, е, підтримуємо. Реорганізацію в Ужгородському національному університеті, яка на даний час відбувається, оскільки я особисто закінчував факультет фізичного виховання і спорту, який був присутній в даному вузі, з 99-го по 2013 рік, тобто, Ужну тепер з 2013 року, як я розумію, не готують саме спортсменів кваліфікованого спортивного скажімо, досягнення. Хлопці, юнаки, дівчата, які поступають на даний факультет в спортивному напрямку, вони здобути не можуть. Тому що щоб підготовити спортсмена, це потрібно працювати з ним. Потрібні працювати фахівці, які є фахівцями у напрямку відділу фізичного виховання безпосередньо. Не не медичного, не математичного, не там економічного, а іменно факультету фізичного виховання і спорту повинні працювати спеціалісти по напрямку. Ну це моя думка. Я думаю, з моєю думкою багато хто буде згідний. От. Ну, на даний час я не буду давати оцінку тим фахівцям, які там є, чи немає. Це на це є там, я думаю, інші люди. От це одна з проблем, це забезпечення освітою. Інша проблема, така теж вона досить вагома, це фінансування. В нашій державі це відбувається досить важко, тому що є у нас ряд інших проблем на даний час. От, іде у нас бойові дії йдуть. Зона АТО відкрита і так далі. Тому фінансування, звісно, страждають, і спорт в тому числі страждає. Але при тому, що у нас було обрано президента федерації, ми, як його команда, видвинули оголосили свою програму. Це програма 2015-2020 року, вона розписана на 5 років, де передбачаються пункти фінансування. А також де передбачається подальший розвиток спорту в Закарпатській області безпосередньо мається на увазі боксу. Ми на даний час строго дотримуємося цієї програми. Якщо ми поставили собі за мету проведення чемпіонату України, ми створюємо всі обставини, щоб його провести. На даний час у нас якраз така ситуація і виникає. Що Тепер з понеділка стартує чемпіонат України. Ви кажете, що у вас є програми, яким чином ви збираєтеся от реалізувати цю мету? Зрозуміло у нас план нашої програми такий, щоб ми розвинували масовість цього виду спорту, оскільки на даний час, так як ми проводили аналіз. Федерація боксу Закарпатської області у Федерації нараховується приблизно 150-200 спортсменів, які займаються, які мають бажання виступати, не просто займаються фітнесом, а які займаються і цілонаправленно розуміють, чому вони це роблять. Це і діти, молоді і старші да. у всіх? Так дана, да. ми розраховуємо за рахунок популяризації даного виду спорту, за рахунок створення обставин. Мається на увазі забезпечення інвентарем, належними кадрами, належними там, тренерами та ряд інших обставин. Ми намагаємося створити ті обставини, щоб цю кількість ми збільшили ну, до півтора-дві тисячі чоловік в області. Чому така от у нас амбітна скажімо так, мета? Тому що, ну, як би ми не дивилися, бокс є одним із передових видів спорту. В світі, де наші вихідці українці, наші громадяни пока представляють цей вид спорту на Олімпійських іграх, на світової, світовій арені, і нас, як українців, завжди паралелять безпосередньо до цього виду спорту. Тому я вважаю, що це є одним із таких зрелищних, ну, скажімо так, видовищних видів спорту, на який є сенс прийти подивитися. І Ну, боксом, коли займаються, це не значить, це не означає, що люди повинні там десь застосовувати свою фізичну силу мимо спортзала. Це люди, по-перше, займаються, у них якась дисципліна виробляється. У них виробляється фізична там витривалість, силова витривалість, автоматично покращується і здоров'я. І якщо ми дивимося на те, що наших дітей ми даємо в спорт. То ми повинні їх забезпечити, кому ми даємо. Якщо у нас будуть належні фахівці, над чим ми працюємо. А працюємо ми таким чином, що зараз, оскільки вій... ну, там називаємо це так, як є війна в державі, йде правильно. То досить сильно постраждали регіони Луганської, Донецької області. От. За таких обставин багато кваліфікованих спеціалістів, іменно в галузі бокса, тренерів, там є масіраспорта, спорту міжнародного класу, заслужені тренера України. Вони просто змушені були сім'ями з тих регіонів виїжджати. І ми з Андрієм Андрійовичем намагаємося створити обставини, щоб цих людей залучити на Закарпаття, запросити щоб вони працювали безпосередньо вже у нас в області. Це одна з таких напрямків нашої діяльності, про, ну, яку ми плануємо зробити. На даний час у нас є і наші тренера. Це дуже порядні люди, які практично все своє життя віддали спорту. І ми з повагою відносимося до цих людей, і зобов'язані ми цим людям допомагати, що ми і робимо. У випадку потрібної там, там консультації, там фінансового забезпечення, екіпірування і так далі. так так далі, і так далі. Всі питання федерація вирішує і ми показуємо свою роботу. І я вважаю, що качественний підход до роботи надасть нам можливість зрушитися із передостаннього місця і бути з одним із перших, я думаю, в державі. Ну, якщо ми не будемо першими, не, не потрібно задирати носа. То і 25-му ми точно не будемо. От ви згадали про покращення матеріально-технічної бази, а да. от наразі, де діти займаються, де займаються спортсмени? Чи яка ця матеріально-технічна база і чого потребує ще? На даний час наша Закарпатська область знаходиться в досить скрутному становищі щодо належним чином оснащених спортзалів. Да, дійсно, діти займаються, діти займаються під наглядом кваліфікованих спеціалістів, але цього є недостатньо для того, щоб ми займали свою, скажімо так, нішу, на яку ми претендуємо. В Ужгороді є спортивний клуб, де є чудові умови для тренування. Є ряд інших спортивних клубів. Такі клуби є Мукачеві, Рахові, Тячеві. Але Федерація боксу області вживає всі заходи для того, щоб наші спортсмени займалися, якщо не на повній безплатній основі, чого ми намагаємося добитися, щоб ми надали можливість дітям, які не мають можливості платити там за тренування там. За поїздки на змагання, щоб ми створили всі обставини і умови для цих дітей, іменно нашого закарпатського регіону, щоб вони мали умови займатися боксом, то ми за таких обставин стараємося це все підтримувати. фінансування. От напевно до вас приходять діти. От з якої діти молодь, щоб займатися спортом, з якою метою вони передусім приходять до вас. Ну, якщо ми дивимося на те, що приходить людина сама займатися в секцію, це ми розуміємо, що це вже досить зріла людина, тому що вона приймає рішення сама прийти і займатися тим чи іншим видом спорту. Якщо ми говоримо про ту ситуацію, коли приводять батьки дітей, це я так розумію. Батьки хочуть виховати. Ну, я би так робив. Ну, насамперед, я так розумію, дисциплінованого, вихованого там, і хлопця там, чи, чи дівчинки, які можуть як мінімум за себе постояти. Тому що колись був такий тренер, газдемату його звали, це тренер Майка Тайсона, він казав, як? що а, талант це 1% від успіху, а 99 це працелюбність. Тобто, ти можеш бути талантливий. Але якщо ти не будеш працювати, значить ти нічого не доб'єшся. А щоб ти чогось добився, значить ти повинен бути дисциплінований, повинен мати ставити мету, знати, як до неї йти, ну і ряд інших обставин. Я думаю, що батьки із цих обставин десь дають дітей в секції боксу і діти займаються. Ну, я би хотів зауважити на тому плані, що ми зробимо практично все для того, щоби батьки. Бачили, що у нашій федерації працюють спеціалісти, що їхні діти не травмуються. Ми ніколи не допустимо тренера, щоб він тренував, якщо він не має відповідної кваліфікації. Тому що це досить ризиковий вид спорту, і там повинні працювати професіонали. За таких обставин ми зараз будемо, плануємо проводити семінари, тренерські і суддівські в тому числі. Де будемо запрошувати наших колег з міста Києва, з Федерації міста Львова, Харкова, де є більш більші федерації, більш стійкі і на Олімпійських аренах виступають їхні спортсмени для того, щоб нам надавали допомогу. У нас дуже дружелюбні відносини з федераціями боксу склалися по крайній на по крайній мірі на теперішній час, оскільки ми третій місяць ми працюємо. Але за цей час ми практично налагодили з усіма стосунки, всі хочуть з нами працювати. Нам це приємно, і ми раді, що ми можемо залучати таких спортсменів там, авторитетних тренерів, щоб приїжджали до нас на Закарпаття і робили популяризацію не лише виду спорту, а й самій області. Ну в такому плані ми працюємо зараз. От ви згадали про тренерів і, зокрема, і про суддівство. От наскільки так. зараз вистачає цих кваліфікованих кадрів саме тренерів і суддів у Закарпатській області. Ну, на даний час у нас є тільки один суддя національної категорії, це Олег Тімофєєв, але він і є у нас і головним суддею. Він є головним суддею, який практично очолює Корпус суддівський і молодим суддям надає кваліфіковану допомогу і спрямовує їхню діяльність. Це є ряд інших молодших скажімо так, суддів, але це людина авторитетна, яка працює над їхнім підвищенням кваліфікації. У нас є головний тренер збірної області, це Валерій Вішньов, який практично все своє життя віддав боксові. Він, якщо я не помиляюся, з 84-го року займається тренуванням процесом. І таким так, також ця людина курірує питання тренерського колективу. І всі подальші рухи, як один, так і інший, погоджують зі мною з нами, і ми в цьому напрямку рухаємося. Ну десь приблизно така ситуація. Як щодо ситуації з Робертом Мартоном, нашим іменитим земляком, то що знаю, що недавно він захищав саме кольори міста Лева. А да. зараз ситуація змінилася, тому ми і маємо першого чемпіона України саме з Закарпаття. Розкажіть про це? Так, да. це дуже вагома ситуація. Тому що нами було підписано консолідований залік, а також наш президент вирішив питання щодо співпраці між Львівською і Закарпатською областями. Консолідований залік передбачає дві області, які, які має право захищ... представляти спортсмен. Тобто ту область, звідки він виходить, да? і ту область, де він навчається чи подальшому проживає. Нам було це документально юридично підготовлено, вирішено ці всі питання. І виходить, зараз така ситуація, що у відсотковому еквіваленті ми, як і Львівська область, отримуємо бали за, дану, за рахунок даного спортсмена, який виступає. Роберт Мартон це талановитий хлопець. Дійсно, він є капітаном збірної України з боксу молодіжної. Він є чемпіоном світа з молодіжної. Але на той час наші попередники, ну вряд я так розумію, інших там причин, не мали можливості вирішити це питання, щоб наш спортсмен повернувся назад до нас в область. Ми працюємо не тільки над тим, щоб у нас був один Роберт Марто, щоб ми розуміли. Ми робимо зараз аналіз, які наші спортсмени-вихідці Закарпатської області навчаються, в яких вузах по території України. І ми будемо вирішувати і подальше ці питання, щоб наші спортсмени мали можливість виступати за нашу область. Тому що я вважаю, що Закарпатська область повинна звучати на всіх чемпіонатах. І на, тільки наші спортсмени можуть це робити. Ми можемо запросити і інших спортсменів з інших областей, але це трошки буде підривати, скажімо так, нашу Вольову позицію, оскільки ми хочемо розвивати саме наших закарпатських спортсменів, надавати їм можливість себе удосконалювати і самореалізовувати в житті. Ну от така от у нас позиція. От знову про Роберта Мартона він yes. зараз готується до Чемпіонату Європи у Польщі, і навіть на Олімпіаду він заявив, от така теж амбітна така мета, що з Олімпіади він хоче для Закарпаття привезти золоту медаль. От наскільки є реалістичним, наскільки є шансів у Роберта привезти нам до Закарпаття цю золоту медаль? Е, дякую за запитання. Я би сказав таким чином, що це, повторююся, це талановитий хлопець. А талант відіграє велику роль, ну але ще в першу чергу і працелюбність. Правильно, я думаю, що це має ця теорія, має місце на існування, що Роберт може достигнути цих результатів, але ми будемо йому допомагати у цьому досягненні. Тому що, щоб спортсмен розвивався і ріс професійно, він повинен їздити як на навчально-тренувальні збори. Так він повинен їздити на ряд інших турнірів, за ним повинні дивитися лікарі, належне медичне екіпіровка і так далі. так далі, так далі, далі. Це все як організаційні питання, так і фінансові в першу чергу. Ну, але на даний час у нас є така можливість це фінансувати, тому що при наших попередніх виступах ми задекларували, що півтора мільйона гривень ми постійно. Будемо виділяти на розвиток боксу Закарпатської області. В подальшому, я думаю, ми будемо і більше розвивати цю цифру, якщо у нас з'являться результати, а вони появляться. І тому я впевнений, що Роберт має всі шанси перемогти як на чемпіонаті Європи, так і якщо, конечно, він на Олімпійських іграх, якщо, звісно, не травмується, тому що це досить травматичний від спорту. Який, Коли ти отримуєш травму, вона не залежить від тебе. Ти можеш отримати просто травму і зійти з дистанції спортивного скажімо так, досягнення, яке прогнозується там. Тому ми будемо надіятися, підтримувати нашого спортсмена. І ми впевнені, що у нас буде не тільки Роберт Мартон, а буде ряд інших скажімо, молодих юнаків. А якщо так виникне ситуація, то й дівчат, які будуть проявляти бажання, а ми будемо їх стимулювати, в тому щоб вони досягали мети. Це дівчата до вас приходять чи ще ні? Ну, розумієте, зараз зарано робити якісь, скажімо так, підсумки приходять чи ні. Ми відкриті, ми запрошуємо всіх. На даний час ми розвиваємося, і я думаю, швидкими темпами розвиваємося. І ми впевнені, що в подальшому майбутньому у нас буде більше, скажімо так, представниць. Красивої половини людства, да, які будуть займатися в Тобто можемо виховати свою Шатерникову в Закарпатті. Ну, я впевнений. цьому. І знаю, що наступного тижня у нас буде чемпіонат України з боксу. От да. розкажіть про цю, про цю першість. Так, да, дійсно, за, ну, скажімо так, історію України чемпіонат по боксу проходить в Ужгороді вперше. Це питання розглядалося. Федерацію боксу України там було ряд інших областей, ну але президент Федерації наш знайшов правильні скажімо так, слова, щоб переубідити і, і вирішити так, щоб чемпіонат проводився в Ужгороді. Що таке чемпіонат України з боксу? Багато хто розуміє, що там ну, вважає в Ужгороді проводилися там чи в Закарпатській області ряд інших турнірів там. Я не буду перераховувати, це різного там, матчові зустрічі, там, відкриті кубки і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Але офіційний чемпіонат України проводиться вперше. Це досить серйозні змагання, тому що вони прописані в національному календарі Федерації боксу України. І їх не є не так багато. Це буквально три чемпіонати, якщо так брати, по віковим категоріям, які проводяться на території України. Нам за честь, що нам надали таку можливість провести цей чемпіонат України. Цей чемпіонат України буде проходити з 25 по 31 травня. Получається, у нас з понеділка приїжджають наші спортсмени, і вони будуть проходити мандатну комісію, звішування і так далі. От. А вже з вівторка почнуться змагання. От. Офіційне відкриття буде проходити о 16 годині. В спорткомплексі юність. От. І фінальні бої будуть проходити 31 числа, так само в тому ж спортивному комплексі. І це, я думаю, буде таке, така подія, яка приверне велику кількість молодих скажімо так, юнаків, дівчат, які виявляють бажання займатися цим видом спорту. Таким чином, я думаю, ми просто дітей заберемо з вулиць. Ми дітей заберемо від тих же там, планшетів, там, те, телевізорів і так далі. Тому що, якщо взяти аналогію, наприклад, Радянського Союзу, да, і взяти аналогію молоді тепер, то ну, це моя особиста думка. Раніше були більш підтянуті і спортивні діти, це наші теперішні вже батьки, там, да, які при СССР займалися. Чому? Тому що цьому питанню уділялася дуже велика увага. І від школ, від від садіків, від школ, там училища і університети вони всі сприяли для того, щоб діти були спортивно підтянуті і займалися спортом. Тому зараз це є досить проблемна ситуація в тому плані, що діти не дуже виявляють бажання, якби займатися спортом. Але ми, як федерація боксу. Закарпатської області ми зробимо всі, створимо всі обставини для того, щоб як і батьки, так і діти зрозуміли, що тут працюють кваліфіковані спеціалісти і прививають спорт уже з дитячого віку. Ще хотів би повернутися до Чемпіонату, який буде проходити. Це буде проходити серед юнаків 2001-2002 років. Прогнозується десь приблизно 300 учасників. Тобто це грандіозні великі змагання, і тому ми всіх запрошуємо. У нас двері відкриті. Це турнір, тому він є на безплатній основі. От щодо учасників ми знаємо, зважаючи на на ту ситуацію, що є в Україні, Луганська, Донецька область і Крим, правда, вже не знаю доречно чи доречно про нього говорити, тому що зазвичай вже не їдуть з Криму до нас учасники. Чи будуть з цих трьох на даний час нам подають іще до теперішнього часу заявки? Я поки не бачив цих областей в заявках, але я думаю, зараз ми вже практично до кінця тижня буде сформована повна кількість областей. Ми вже будемо підводити, підводити якісь підсумки. Але у нас заброньовані гостиничні номери на 300 учасників. Навіть якщо вони й будуть, воно передбачено. Воно, місця харчування, проживання, все, воно все передбачено для того. На даному, на даному турнірі наших скажімо так, юнаків буде 10 чоловік, які будуть представляти Закарпатську область. От. І ми сподіваємося, що може щось виграємо. У яких вагових категоріях вони будуть представляти Закарпаття? Зараз не можу вам дати відповідь, тому що у нас вирішуються питання по деяким ваговим категоріям щодо там, згонки веса, ну тобто, таким чином. Але всього, є, всього буде 18 вагових категорій. Ну, За рахунок того, що ми є організатором, нам дали можливість виставити наших 10 спортсменів, які будуть представляти Закарпатську область. Також ми ініціювали, щоб з інтернатів, інтернатів привозили дітей на чемпіонат, на чемпіонат України, який зараз буде відбуватися. Ми будемо робити подарки цим дітям, тому що сиротам, я так розумію, потрібно допомагати. І в інтернатах, у нас є там перелік інтернатів, де ми плануємо відкрити наші секції, тому що. Ці діти, скажімо так, дуже працелюбні і вони будуть цеплятися за шанс. І я впевнений, що з ряду іменно цієї категорії людей, дітей, молоді ми побачимо, скажімо так, у прогнозованому майбутньому достойних чемпіонів. От у нас такий от є план. Пане Михайле, дякую за розмову. Успіху нашим спортсменам. Дякую.